Друзі, всім привіт! Сьогодні 2 липня 2024 року. З вами компанія Електромотор. Готую до відправочки, От передивляюся інверторний генератор А FC 4000i. Бензиновий інверторний генератор, як бачимо, пікова потужність 4 кВт, робоча 3,5 кВт кіловат він у нас, друзі, на колесах. Є така от відвижна ручечка для того, щоб переміщати. Подивимося вид зверху отакий. От. І комплектація глянемо. Комплектація йде лієчка, провода для заряду акумуляторної батареї дві 16 амперні вилочки, свічний ключ і два пульта для запуска. Тобто, друзі, даний інвертор запускається з допомогою ручного стартеру, з допомогою кнопочка стартова, же, і з допомогою пульта. Як говориться, три в одному. Трьома різними способами можна запустити даний інвертор. Як бачимо, всього багато, ну хай воно вас не страшить. Це у нас подача палива. Це для того, щоб запустити інвертор. Отакий От тумбер включення. Це в нас старт з допомогою акумулятора. І як я показував пультики. Є в нас економ режим. Также можна запаралелити ще один інвертор, якщо такий є, і увілічити мощність генератора вашого. Буде не 3,5, а якщо два буде працювати, буде 7 кВт. Розеточка для 12 вольт. І подача електроенергії. 216 амперні розеточки. І, друзі, інформаційне табло для того, щоб ви могли бачити, який вольтаж, скільки годин попрацював скільки Герц, ну, тобто відображає все те, що в нас показується генератор. так. І USB-розйомчик, друзі. В двох словах, що нам потрібно для того, щоб запустити даний інвертор, я би починав доступ е до Щупа провірки масла, а також і заливу. Тобто залив би масло, паливо. А потім, друзі, от перехожу на цю сторону, трошки неудобно, покажу. А тут у нас доступ до акумуляторної батареї. Е, відкручуємо от барашку. От ету. І там побачите, друзі, акумулятор. На акумуляторі клеми будуть, ви побачите зразу, що вроді акумулятор присъєнний. Клеми накинуті, прикручені. Ну ні, друзі, треба буде його легенько витащити. Подивиться, там є розйомчик такий. Папа, мама, ну побачите він, акуратненько заглянете соїдинили а потім вже пробуєте запуск. Потім протягнули кикстартером, тобто ручним стартером і проводите запуск. Отака От цікава моделька, друзі, сенсі з робочою потужністю на 3,5 кВт. Пікова, 4 кВт, Повторюсь. А, покажу от колеса його. І тут такі от добротні ножечки. Ручка досить просто, от дивіться, бачите, витащив, Поставив на місці. Друзі, всім миру добра тепла і гарних покупок. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах є одинакова. Но ви не цісняйтесь, торгуйтесь, може і уступлять. Телефонуйте 063 426 1010. Також пишіть на Viber, допоможуть з покупкою вашого помічника, так би сказати, генератора. До зустрічі на електромоторі 063. 426 1010. -10.